Вітаю! Це відеоінструкція для тих, хто шукає можливості фінансувати свої проекти. Будь ласка, відкрийте посилання, яке є в описі до даного відео. Це портал Європейської комісії, який містить інформацію про різні програми, конкурси, гранти та тендери. Є два способи, як ми можемо шукати конкурси, саме ті конкурси, які нам потрібні, які нас цікавлять на цьому порталі. Перший варіант за допомогою ключових слів, інший варіант за допомогою фільтрів, які ось тут є. Давайте спробуємо знайти якісь конкурси на прикладі програми «Горизонт Європа». Ми вибираємо в фільтрах те, що нам потрібно. Я раджу вам відключати інформацію про вже закриті конкурси, а так само інформацію про тендери. І тут ми можемо так само ввести якесь ключове слово для того, щоб звузити пошук. Відкриємо будь-який, будь-яке посилання для прикладу. Коли ми заходимо на сторінку вже якогось конкретного конкурсу, нам потрібно в першу чергу звернути увагу на дедлайн. Я не рекомендую вам починати працювати з конкурсом, в якого дедлайн менше, ніж за один місяць, тому що це, ці програми вони досить таки складні, там потрібно створювати коаліцію на багато різних формальностей, багато різних бланків, форм і таке інше, тому місяць це є замало. Якщо менше як місяць, просто, напевно, варто ігнорувати даний конкурс. Ну, давайте уявимо, що в нас більше ніж місяць. Що ми маємо робити далі? Ми можемо почитати більш детальну інформацію про цей конкурс. Якщо більш детальна інформація, з більш детальної інформації ми розуміємо, що цей конкурс нам підходить, ми тоді можемо перейти до наступного етапу. Наступний етап – етап реєстрації. Натискаємо кнопочку реєстрації. Тут відкривається такий типовий бланк реєстрації. Потрібно ввести своє ім'я, прізвище, двічі імейл, і наш профіль буде створено. Після того, як ви створите свій профіль, будь ласка, надішліть мені інформацію, надішліть мені лист. Моя електронна адреса так само є в описі до даного відео. В даному листі, будь ласка, вкажіть ваше прізвище, ім'я та імейл, з допомогою яких ви реєструвалися. Для чого це потрібно? Коли ви будете мати власний профіль, ви ще не зможете використовувати всі можливості цього порталу, вам потрібно, щоб ваш профіль був прив'язаний до якоїсь юридичної особи. Коли ви мені надішлете свої дані, я прив'яжу ваш профіль до профілю Київської школи економіки, і вже після цього ви зможете використовувати всі можливості, шукати партнерів і робити все, все, всі необхідні функції на цьому порталі. Отже, ви зареєструвались, надіслали мені інформацію, я прив'язав ваш профіль до профілю Київської школи економіки, і після того, як я відписав вам, що ваш профіль вже прив'язаний до профілю Київської школи економіки, ви можете вже тоді а, працювати повноцінно з даним порталом. Після того, як ви отримали лист підтвердження від мене, що ваш профіль прив'язаний, наступний етап – пошук партнерів. Для того, щоб шукати партнерів, нам потрібно залогінитись. Ми натискаємо кнопочку «Залогінитись». Так, це триває якийсь певний час. Отже, ми зараз з вами на сторінці того а, конкурсу, а, який ми обрали, а, вже залогінені. Бачите, тут з лівого боку з'явилися такі вкладочки, яких у нас раніше не було. А тепер ми маємо, можемо почати пошук партнерів. Натискаємо вкладочку «Пошук партнерів» і натискаємо ось, ось цю кнопочку. Це перелік тих організацій, які зацікавлені до участі конкретно в цьому конкурсі. Можемо там почитати, нас цікавить формат опису, як інші організації описують, презентують самі себе. Можемо подивитися, почитати, як це виглядає, тому що нам зараз доведеться описувати себе, свою організацію. А зверху в куточку тут є ось така кнопочка «Додати». Ми на її натискаємо, вибираємо в випадаючому вікні Київську школу економіки. Так само ставимо галочку ось тут. І тут у нас буде місце для того, щоб а, зробити опис, презентувати себе.
Я думаю, що кожен має робити опис якби більш під тему свого проєкту, під тему свого задуму. Це, можливо, трошки збільшить шанси, тому що в Київській школі економіки дуже багато є різних напрямків, і ми не можемо, напевно, зробити один якийсь такий загальний. Можливо, ми можемо, але все одно я вам раджу робити опис вже конкретно під свою тему, і ми ось це публікуємо. Після цього опис нашої організації має з'явитися от в цьому переліку. І що ми далі робимо? Ми чекаємо. На жаль, в цій програмі українські організації не можуть бути головним партнером. Українські організації можуть бути лише ну, просто партнерами, бути частиною якоїсь більшої коаліції. Тому ми чекаємо, поки нам хтось відпише, організація, яка готова бути головним партнером, запропонує нам разом подати проект. Я не можу спрогнозувати, не можу сказати, скільки потрібно очікувати, які взагалі можуть бути наслідки і результати. Україна зараз є в тренді, тому шанси ніби в нас мають бути непогані, але для того, щоб, скажімо так, збільшити шанси свої, я думаю, що ми маємо, ну, принаймні, знайти якихось декілька програм і додати там опис своєї організації для того, щоб підвищити шанси. Ну, ось приблизно такий шлях потрібно пройти. Якщо у вас виникнуть якісь ще запитання, якщо у вас будуть якісь незрозумілості в цьому процесі, будь ласка, так само можете мені писати на той електронний, на ту електронну адресу, яка є в описі до даного відео. Ну і нехай вам щастить!